четвертого січня керівний апарат П'ятихатської міської ради на чолі з П'ятихатським міським головою Ісаєвим Гілалом Мірасан Огли здійснив об'їзд окремих об'єктів, переданих зі спільної власності територіальних громад району, районної комунальної власності, до комунальної власності П'ятихатської міської ради, а саме три міські загальноосвітні школи та інклюзивно-ресурсний центр. Очільник громади разом з першим заступником Криворучкою Сергієм Миколайовичем, керуючою справами Плахотньою Наталією Олександрівною та секретарем міської ради Івашиною Оленою Юріївною ознайомилися з роботою закладів освіти, оглянули приміщення шкіл, зокрема класних кімнат, їдалень, спортивних залів, бібліотек. Оглянули та ознайомилися з роботою котелень. Були визначені проблемні питання. Наразі це окремі питання, що виникають в процесі впровадження системи управління безпечністю харчових продуктів ХАСП на харчоблоках шкіл, зокрема дотримання визначених вимог до стану приміщень, обладнання, стану комунікацій та інше. Питання заміни вікон в приміщеннях інклюзивно-ресурсного центру та усунення помітних недоліків, виявлених при установці металопластикових вікон в загальноосвітній школі номер три, ремонт окремих класних кімнат, придбання необхідного інвентаря та меблів та ряд інших питань. В ході огляду територій шкіл були надані доручення керівникам закладів щодо дотримання благоустрою та підтримання чистоти і порядку. Загалом в ході поїздки ставилися конкретні завдання з визначеними термінами виконання. Об'їзд об'єктів комунальної власності П'ятихатської міської ради триватиме і надалі.